Друзі, вітаю вас на каналі «У пошуках монет і старовини». У нас сьогодні знову невеличкий вихід. У нас назбиралась компанія непогана. Так, сьогодні ми будемо ходити з такими апаратами. <laughs> Тесоро. Тесоро. Так. Fisher F4. Так. Ace 400i. Як я і казав спільноті, ми будемо ходити з легендою Nokta. Макро Nokta. Nokta Макро легенда. Xterra 705 Minelab. Minelab Xterra Pro і Simplex Nokta Makro. Обов'язково в кінці покажемо всі знайдені знахідки. А нам побажайте успіху. І хто вперше дивиться відео, обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім гарного перегляду. Так, друзі, у нас перша знахідка, я вам, дивіться, що попалося. Шкіряні підсумки. Шкіряні підсумки пішли. Пішли шкіряні підсумочки, а у них були патрони, друзі. Дивіться, патрони, цілі патрони. Який стан патронів. Ух. Ось такі знахідки попадаються. Ось підсумочки такі, друзі. А патронів скільки? Можна прям заряджати можна. Йдемо далі. Друзі, у нас ще одна знахідка. Попалася знахідка по війні. Це є граната, вона є розірвана, правда, але то така, що вкручувалась, німецька граната. Вона, правда? Калатушка чи як її називають?
Ей, теж якоїсь хуйні, бачиш? 100%.
Файна, файна штука.
Але, блядь, можна...
Покажу на вид. Давай, давай. Ось камрад ще таку цікаву штучку.
Граната. То від граната?
Так, це граната була.
А от, бач, дивись, запал йшов. Дивися, запал всередині ще є.
Запал ще?
Ну.
Запал не нахуй. Пальцевідривалка, ні?
Так, друзі, ми попали на таке місце, де є повно, повно гранат. Що, ціла, дивися, ціла з чекою.
Я
Капець. Треба утилізувати її. Так, друзі, ми зараз знайшли знову ж таки бліндаж. Трошки його розрили, і ось він почав дзвеніти, і от такими пряжками дзвенить. Ось така пряга. Тут у нас знов сигнальчик якийсь. А, знову ж таки пряга, там пряга, друзі. Ну, ось такі пряги в бліндажах. Зараз ми трошки його прошурфимо. Щось буде цікаве, покажемо.
Сигнали, бля, патрони від ППШ.
Так, друзі, у нас колосальна знахідка.
Ой, блін.
Та не та, що я зараз показую. Та. <laughs> Ось така розривна куля велика. Не будеш брати, ну не бери в руки. Ну, а оце, друзі, це зачёт. Ось це зачёт. Супер. Оце бомба. Друзі, лайк. О, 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 ого.
Що, він монету знайшов?
Ні, гудзик, гудзик.
А, гудзик.
Супер, ні, ну це зачёт, це зачёт.
Це він там все знайшов, так?
Так, друзі, у нас монетосик на дорозі попався. Ось така радянщина. 15 копійок. Друзі, біля річки зараз, яка тече через ліс. Тут був міст, ось дорога продовжується. Тут ще одна дорога, дорогу зірвали. Ось там в річці лежить розірвана, каже, розірвана розривна куля. І ось у нас потрапив такий сигнальчик цікавий. Чесно, я вже подумав, штик-ніж, тому що німецький такий з Першої світової, бо таким загостренням йшов. А це якийсь, навіть не знаю, типу колика. Ось така штучка. На кабана. Чух.
Машину поставив. І воно мене повело на. Я йшов тими дебрями, з вами з куліси прийшов. А я йшов тими кущами, по воді, блін.
Вася байки розказує.
Ніхуя, во прийшов.
А я вас на камеру трошки знімлю. Розказуйте, розказуйте.
Я прийшов там,
Загубили одного камрада.
Ти що, Любомир, пішов під ріку, що доброго?
Знайшов ще один той, як то, патрон, той розривний. Там йшла дорога через міст, через ріку. Міст був повністю обломаний, його нема вже. І...
Ну, а я не на той міст попав, блядь.
Так, воу-воу-воу.
Старенький, правда?
А, я сюди всі знову закинув, блядь.
Знайшов, знайшов кругляшок.
Монета.
Що, та, блядь, кругляшок, ніхуя собі.
Диви собі, який кругляшок.
Пиздец, диви, що за хуйня? Що це таке, блядь? А який хуй, диви, блядь? Медальйончик, блядь.
Вітаю, вітаю вас. Джангл Амазонка. Ух ти, водоспад навіть. От навіть водоспад є. Ніхто не загубився. Охереть. Стежку видно? <laughs> На око? Ні, так розібратися тут гарно. Тут гарно в лісі. Красота. Так, друзі, були ми в лісі. Походили, полазили, змучились і приїхали на другу позицію. Тут вже не походимо. Тут є цікавенькі поля, де були знайдені хрести. Срібло. Буде щось цікаве, покажемо. Так, друзі, дивіться, невеличка ямка, але що попалося в нас? Ось така от монетка деформована. Деформована, зігнута, але є на ній надпис, вона якась старовинна. І може бути, скоріше всього, алюмінька. Але цікавеньке щось. Постараюся вам пізніше її розігнути і показати, що це було. Ходять камради, ходять. А у нас, друзі, 3D-окуляри, але таких ще не попадалися ні разу. Переважно йдуть з такими прямокутними отворами. А цього разу такі круглячки. Ну, прям настоящі 3D-окуляри нового зразку. <laughs> Хе-хе. Тра-та-та. І плуги. Все піде на металолом, все піде. 3D окуляри, блін, я там лишив в полі 4 штуки.
О, цицьки, кура, цицьки.
Латунь? То є латунь.
Я такі з тими.
Та ж до того.
З такими ще, блядь.
А як? Короткі відосики. Так, друзі, ми беремо все підряд, чистимо поля, ліса. Ні, оця штука, то певно від якоїсь гранати чи що.
100%.
Ну, таке, бач, різьблене. Так, гільзочки, так. І ось такий от. То що нас шукав Фішер, так?
Simplex плюс.
Simplex Plus. Тут якась накладочка це. Ромчик.
А.
А, це накладочка, так?
Так, кавалки ракетів, блядь.
Бомба.
А,